шістнадцятого серпня на полях Пирятинського району компанія ка ве ес відзначила своє сто шістдесятиріччя. Провідний виробник гібридного насіння кукурудзи представив кращі розробки у сфері агробізнесу.
За сто шістдесят років свого існування компанія ка ве ес перетворилася з виключно німецького підприємства в міжнародну компанію і стала світовим лідером з виробництва насіння кукурудзи. Презентація проведена на землях Пирятинського району, на полях товариства «Аліра Агро», яке очолює Ян Янчевський. Це підприємство вже має п'ятирічний досвід співпраці з ка ве ес і демонструє переконливі переваги вирощування кращих гібридних сортів кукурудзи. ка ве ес пропонує не просто насіння. Для аграріїв представила адаптовані комплексні програми, що дають можливість гібридам кукурудзи максимально реалізувати свій генетичний потенціал.
ка ве ес – це знана компанія в світі, якій сто шістдесят років. Сьогодні ми організували День поля з метою познайомити аграріїв з нашими новими гібридами кукурудзи Unique Dent. Особливість цих гібридів, що це ремонтантні гібриди з раннім ФАО та зубовидним типом зерна.
До заходу долучилися аграрії з чотирьох областей України. Адже незалежно від регіону вирощування, дані гібриди витримують посуху та швидко скидають вологу після достигання. Партнер компанії ка ве ес фірма «Агрілаг» представила програму комплексної агрохімічної діагностики поля, відбір зразків з використанням джі пі ар ес керованої системи та аналізу ґрунтових зразків. Це дає змогу оцінити стан поля та планову врожайність культури.
Робили їм аналіз комплексного агродіагностику ґрунту, виходячи з показників і потенціалу поля, кліматичних умов, геолокальних, давали їм рекомендації щодо системи живлення, і відповідно вони її реалізували на своїх демополях по гібридах. Будемо дивитися на врожай, високий потенціал, високу рентабельність.
Організатори заходу, окрім науково-представницьких програм, потурбувалися і про змістовний відпочинок учасників зібрання. Поява всесвітньо відомих чоловіків стала приємною несподіванкою.
Зустрічаємо Федерацію стронгмену України, друзі! Оплесками! Серед тих, хто мені відомий, дворазовий чемпіон світу Василь Вірастюк, чемпіон світу Сергій Конюшок, чемпіон світу в командному заліку Олександр Пеканов.
Команда українських стронгменів прибула в гості до аграріїв чи не в повному складі, щоб подарувати цікаве видовище.
Я цим задоволений, що ми сьогодні з хлопцями приїхали сюди фактично з показовим виступом і будемо виконувати тільки свої вправи.
Гиря вагою двадцять чотири кілограми у вправних руках атлетів долала силу тяжіння за позначкою в чотири метри висоти. Виступи стронгменів проходили за палкої підтримки вболівальників та під прискіпливим наглядом телекамер.
Звертаємо увагу операторів, які сховалися за колодою. Майте на увазі, іноді гирі летять вперед. <laughs> Ой-я! Лети!